Привіт всім! Сьогодні ми запишемо відео про те, що як в Канаді взагалі відносяться до людей. І порівняємо це з Європою. Я порівняю свої відчуття. Я вже практично тут рік. Я теж був в Європі, в Польщі, в Франції. Так що погнали, всім гарного перегляду. І як завжди, я записую відео в дорозі. Це плюс то, що ви можете знову ж подивитися місто, різні райони, бо я ж працюю інсталером по підлогах. Я постійно їжджу на інші місця, інші об'єкти. І весь час ви можете побачити інші, інші сторони міста. Ми знаходимося зараз в південному Вінніпезі, на півдні, в моєму районі, недалеко від мене, там два кілометри. Отже, погнали. Що я хочу сказати про Канаду? Що мені тут подобається? А подобається мені тут, що це країна іммігрантів. Тут дуже багато національностей, дуже багато просто е, націй зібрано в одній країні. І е, ви як прилітаєте в Канаду з першого дня, вам такі зразу «Welcome to Canada!» Доброзичливість така величезна до вас. І це відчувається, дуже сильно відчувається з першого моменту, як ви знаходитесь в Канаді. І саме головне, вам ніхто не скаже ніколи: Боже, то ти українець, чи, можливо, у когось є ненависть до українців. Можливо, є такі люди, які, наприклад, не поважають українців, не люблять е, українську націю. Сто процентів таки є, але ви це ніколи не відчуєте відкрито, ви ніколи це не побачите, тому що е, дискримінація людини як особистості, не то що навіть нація, як особистості, це дуже сильно тут карається. Е, Расизм взагалі, ну, типу, тут не можна е, таким займатися, тому що це дуже-дуже сильно карається, вплоть до того, що якщо це все дуже на високому рівні, вас можуть відправити з цієї країни геть. Що я хочу сказати про Європу? У мене дуже багато є хороших е, знайомих, друзів, поляків, е, які, з якими я спілкуюся надалі. Але ви бачите, що твориться зараз так само в тій самій Польщі, що було раніше. Е, якщо йшло до якоїсь такої ситуації, навіть коли поляки не праві, я ж не кажу, що всі такі поляки, але вони вам дають чітко зрозуміти, що ну хто ти тут такий, це моя земля, завдяки мені я, я тебе тут забезпечую, моя країна мене, тебе тут забезпечує, дає тобі все, ти не на війні, ти не на окопах і так далі, і так далі. Тільки головне, щоб зачепити цього поляка, тільки, не дай Боже, щось стається, ви зразу відчуваєте це. Я думаю, німці всі решта так само роблять, тому що в Європі нема такого, е, такого просто прикладу, такого напрямку, як в Канаді. В Канаді людина — це є особистість. Тут просто це молода країна. <coughs> Люди що роблять? Всім без різниці, якої ти національності. Тут ти є людина, тут ти є особистість. І тебе поважають, просто отак тебе поважають і все. Е- І люди прекрасно розуміють, що є закон, який не можна е, нарушувати взагалі, тому що, ну, як так можна робити? Вони навіть не розуміють, е, у них не заложено такого сенсу його нарушити. І канадці дуже сильно, от, наприклад, вже трошки розуміють українців. Деякі українці себе негарно дуже поводять, вони беруть безкоштовно якісь меблі, вони беруть якісь безкоштовні речі, потім йдуть на той самий Kijiji чи в Marketplace і беруть, перепродають їх. Канадці бачать те, що роблять українці. І чесно, про це казав канадський Марк.
Е, я дивився його відео, і я також, е, от він в Альберті, в, в Калгарі, і я також бачу це в Вінніпезі. Е, канадці просто не розуміють, вони в шоці, чому е, людина просить, каже, що їй це потрібно, е, людина віддає, є досить хороші меблі, і канадці до-, ду-, досить багато донатять, і допомагали Україні, допомагають, але для них є шок просто, як так можна, тому що тут е, таке поняття незрозуміле, е, щоб е, от такі накрутки робити. Ну, маєш ти безкоштовну цю річ, віддай її далі безкоштовно, якщо вона тобі не потрібна. Е, були навіть такі, типу, є такий в Фейсбуці чат, я бачив, як людину зробили, ну, то не чат, а група, ЮНЕФ, вони зробили відому українку на весь Вінніпег. От, виставили пост, що вони видали, це така організація, там де канадці донатять, вони публікують безкоштовно багато речей. І це дають нашим українцям безкоштовно. І ця українка перепродавала ті всі речі, які були безкоштовні, і її зробили відомою на весь Вінніпег, ну, в мережах, в соціальних мережах. І е, я думаю, що вона пожаліла багато раз про те, що вона зробила. Отже, я не розумію от, от такої суті, такого, такої манери поведінки, для чого це робити взагалі, якщо вам все е, дають безкоштовно, вам допомагають, е, і ви, ну, так поступаєте. Також я бачу кана- е, українців, які розказують канадцям: о, Канада мало допомагає, Канада, е, там, для мене це замала одноразова допомога. Ну і канадці, типу, в шоці, чому? Чому українці так думають? Якщо е, Канада дуже багато чого дає для старту тут, е, ну, ту, ту вудочку, і, а рибку собі сам лови. І вони трохи в шоці з цього. Я їх розумію, тому що Тому що це виглядає дуже дико. Що ще наступне хотілося сказати, що, знаєте, так подумати досить так глибоко, є якийсь процент нашої нації, яка себе дуже-дуже погано веде, показує не з кращої сторони. Отже, ми зачепили цю тему, повернемося далі порівняння в Європі відношення до українців в Канаді. Все рівно, от навіть при цьому всьому, що я навів, що перепродують, канадці досить тепло зустрічають українців, доброзичливо і взагалі скажу, щоб зрозуміти, наскільки тут сильно працює система всі, всі рівні люди, треба побувати в Канаді, пожити тут і зрозуміти на, на своїй шкурі, побачити, як воно виглядає. В Європі, на жаль, ви завжди будете іммігрантом, навіть якщо ви будете ідеально спілкуватися без акценту на тій мові, тому що ви іммігрант. Все. І вам про це дають е, зрозуміти. Е, не кажіть, що це не так. Я жив в Європі, я бачу. Я кажу, не всі, наприклад, говорили про Польщу, не всі поляки так е, кажуть. Е, не всі поляки такі, але цього дуже багато. І зараз з цією ситуацією, що там виникла, що за зерна, що там українці хотіли пересратися з поляками, е, дуже поляків, які багато хто мовчав, вони тепер просто говорять, ну, давай, їдь назад додому, я не хочу, щоб ти був у моїй країні. Моя економіка падає, ми вас утримуємо. І дуже багато українців, ще коли ми, ми були в Польщі, коли дружина приїхала до мене, коли почалася повномасштабна війна в Україні, ще, ще тоді розказували, ну, <coughs> були такі настрої поодиночні. Але я теж розумію їх з однієї сторони, <coughs> тому що наша нація, багато хто е, себе дуже погано ведуть. Все ж таки. От були ці безкоштовні поїзди, я не знаю, чи вони зараз далі, надалі курсують.
І ми їхали з дружиною до нашого друга поляка з Кракова в Катовіце, Глівіце, точно так, місто Глівіце. І в цьому поїзді дуже багато було цих українців, які після війни, ну, після початку війни переткнули кордон, яким можна безкоштовно користуватися поїздами. Ну і ми вже там посвяткували Пасху і повертаємось. І їдуть такі дівчатки. Ой, скажи, моя родная, куда нам еще поехать на халяву? Может, еще в Закопане, может, еще куда-то мы поедем. Это ж халява, классно. Мы уже две недели катаемся на поезде бесплатно. Ну, это ж классно. Ну, все класно, типу, просто момент в тому, що е, я спілкувався з поляками, коли зробили ці безкоштовні білети, дуже багато поляків не могли купити нормальні білети взагалі, тому що <coughs> дуже велика кількість українців їздило, курсувало е, поїздами, і просто люди не могли собі достатися до місця, куди вони мали їхати. А якщо доставалися, то купляли ці квитки наперед або взагалі на, на дорожчі поїзда. Я не кажу, що всі українці мали не їздити, але просто вот, от, оці дівчатки, е, я спеціально так говорю, дівчатки, вони просто використовують цей момент на максимум і катаються собі в сторону, в сторону, в сторону. Ці поїзда були надані для того, щоб українці могли якісь там свої справи, якісь там свої моменти, потреби безкоштовно пересуватися країною. А це не означає, що країна була готова для того, щоб ви просто нагло каталися і об'їжджували по Польщу в туристичних цілях і просто, ну, куди вам ще время вбити? Ну, понятно, вам держава допомагає, є якісь там кошти, е, Там п'ятсот плюс на дітей давали, ну і вам нема що робити, вас утримують, там хати давали безкоштовно, бо держава платила, заохочувала. І українці могли знімати житло безкоштовно, за них держава платила власникам, які, які здавали українцям. Я не знаю, чи це далі ще продовжується. Отже, ну, люди, як ви думали, яке буде відношення е, тих поляків чи когось іншого, скільки терпіння в людей, в людей, щоб це все витримати? Е, ви ж не розумієте, що це все е, на рівні такому глобальному виглядає інакше. Е, дуже багато українців е, понаїжджало, дуже багато, як мені дехто писав, о, та я ніколи не поїду в Канаду, я собі буду тут на утриманні далі е, в, в цьому, в, в Польщі, тому що мені тут е, дають житло безкоштовно, то, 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 то. Ну, типу, окей. Е, але як ви думали, ну, економіка країни ж <clears throat> не желізна, вона падає. Падає, тому що, е, тому що країна несе додаткові витрати дуже сильні, і понятно, що, е, що стається взагалі. А стається наступне, ростуть ціни. А коли ростуть ціни, всі люди розуміють, чому воно так стається, нормальні, адекватні люди. І українці, які просто цього не розуміють, е, і говорять, так, якби не ми, війна би вже була по всій Європі, так, я з цим згідний. Але е, люди, дуже багато націй цього не розуміють, поки би це фізично не сталося на їхній території. Але це не означає, що українець може дозволяти безправно робити в цій країні, що він хоче. І використовувати всі ті плюшки, що дали для <coughs> українців, просто е- на свою користь і просто е- тим користатися бездонно. Я вважаю, що це досить і досить, досить неправильно. Отже, висновок цього всього, що потрібно просто розуміти, що наша нація себе, деякий процент нашої нації себе досить погано показав в світі. От і реакція, але в загальному, в загальному ми, українці, ми хороша нація, і Все рівно є та атмосфера в Європі до, до українців е, і все. В Канаді це категорично заборонено до любої нації. Е, тут ти приїжджаєш і все починаєш спочатку. Е, було дуже багато людей, які казали: Боже, я там був директором, я був там комерційним директором, я там був е, ще кимось, у мене там був свій бізнес, мене там називали там, ну давайте я Дмитро Васильович, мене там називали Дмитро Васильович, а тут, а тут я просто Дмитро і все. Ну і просто все починає з нуля. Ну, еміграція завжди тяжка. В Україні, типу, зараз е- і бізнеса по, по, е- погибають, так, вони просто виживають. В Україні процвітає тільки пару напрямків: вбивства, крадіжка, і обкрадання людей, намахування людей. Е- хто в цих структурах, там все класно і надалі. Решта, я на мільйон процентів впевнений, що нікому не вистачає е, тих коштів. Що би ви не писали, як би не було би вам обідно, але це правда. Економити максимально. І я в цьому на мільярд процентів впевнений. Тому що я вважаю, що так і є. Ну, от е, така моя проста думка на рахунок цього всього, тому що, тому що я ж чуть-чуть теж <clears throat> не, не маленька дитинка, розумію елементарні речі, теж жив в Україні, знаю, які витрати. А не був я в Україні з двадцятого чи двадцять першого року, давно вже не був. І просто, розумієте, я вам скажу наступне, що тоді були ціни просто космос. Я працював комерційним директором, і зарплата була не така маленька, але тоді вже не хватало. Я собі представляю, що зараз. Зараз ціни просто пішли в разів п'ять, може в десять вверх. Понятно, що зарплати лишилися ті самі. <clears throat> Отже, Е, знаєте, що мені подобається в цій країні? Мені. Я тут себе почуваю дуже вільно, дуже стабільно. Я працюю, ходжу на роботу. Все класно. Все класно. Знаєте, я змучився відповідати теж на ці коментарі, чому ти не на війні, чому ти не захищаєш Україну, чому ти не в Україні. Боже, диванні патріоти, ви точно не пишете з окопів, це перше, щоб розказувати мені. А по-друге, спілкувався неодноразово з хлопцями, я не говорю тільки про своїх знайомих, друзів, родичів, які на війні, а, а взагалі з іншими хлопцями. Вони дякували, що ми в, в, в Європі, чи там в, в Канаді, чи в світі, ми просто фінансовий тил. Ми допомагаємо чим можемо, коштами. Потрошки, потрошки донатимо. І в мене взагалі мета трошки зібрати більше аудиторію каналу і починати якісь збори коштів для хлопців. Будемо вибирати якісь бригади, кому що буде потрібно, щоб це було дієво, щоб ми могли більш масово допомагати нашим героям, нашим хлопцям, які е, е, дійсно варті допомоги, які захищають Україну. Є таке відео десять місяців в Канаді, мої враження. Там я дуже сильно зацепив тему українців, а, взагалі, як українці себе поводять. І, ну, взагалі цю всю тему я дуже сильно зацепив. Ви можете собі взяти красиво її подивитися. Ніхто вам не, ніхто вам не забороняє це зробити. І все, подивіться, як воно виглядає. Подивіться це відео, тому що, знаєте, я все рівно скажу, вам сильно образливо, ви дуже сильно пригнічені тим, що ви не встигли свалити з України. Тому що ті, хто по-справжньому захищає Україну, вони такий бред навіть не кажуть.
Тому що ви не знаєте взагалі людину, чи вона допомагає, чи не допомагає, і просто всіх наліво-направо обливаєте грязю. Все. Це моя думка, друзі. Я завжди радий вам. Є телеграм-чат мій, Канада просто, я лишу в посиланні назву чату. Приєднуйтеся в телеграм, будь ласка, задавайте мені там питання. Я стараюся допомагати нашим українцям тут максимально, що в моїх силах. Нікому я ж шукати роботу не збираюся. Якщо є можливість, є вакансії десь в якихось знайомих компаніях, так я допоможу. Але зразу, зразу кажу, що я нікому роботу не шукаю, тому що я вважаю, що якщо ви не зробите це самі, ви не адаптуєтесь в цій країні. На жаль, це моя думка. Роботи тут повно, всі можуть її знайти. Не вірю тим, хто каже, що тут роботу не можеш знайти. Це бред, я в це не вірю. Все можна знайти, все вийде. Потрібно вірити в себе, трошки в свої сили і все окей. Будь ласка, підписуйтеся, підтримуйте українськомовний контент, ставте вподобайки, максимально ставте вподобайки. Це ж секунда вашого життя просто натиснути, підписатися, підтримати просто український мовний контент, навіть якщо він вам а, не ті люди, які дивляться, і ви не збираєтесь ніколи в Канаду, українськомовний контент можна підтримати. Я буду за це дуже-дуже сильно вдячний. А ми з вами зустрінемося або в наступному відео, або з кимось в Вінніпезі. Гарного всім дня, бережіть себе, бережіть свою родину, бережіть своїх дітей, щоб кожен з вас просинався і засипав під мирним небом. Цього найбільше я бажаю українцям. Україна переможе, вірте в це, це буде. Слава Україні, друзі!